Привіт! Давай подивимось, чи проявиться він найближчим часом. Навіть яким часом можемо подивитися. Тому давай, загадуй себе, спочатку подивимось, хто ти. Така, такий, транслюйте на себе. Якщо буде резонувати опис тебе, залишайся, дивись далі. Якщо не резонує, прогортуй. Тому хто ти, такий, така, побачимо. Працьовита, працьовитий. Я буду про одного казати, а ви там далі розбирайтесь. А, дуже працьовита, наполеглива, знаєш собі ціну. Але є якийсь, давай назвемо тюбик, ем, який прям не дає тобі спокою. І ти вот это переливаешь из пустого в порожнє, а может быть он тот самый, а може ні, і так далі. Хорошо, <laughs> смотрим, хто він, і побачимо, чи проявиться. Хто ж він такий? А, угу. А, ви познайомились на роботі, це сто відсотків. Ви познайомились на роботі, він от этот власний імператор, такий весь із себе, така от этот, м, чорний кабільок, назвемо це так. М, Чи проявиться? Він би дуже хотів, да, він би дуже хотів, і він тебе хоче в різних сенсах, в різних планах, він прям хоче. Але що йому... з- М. А в нього є як хтось, ем, на стороні. Є на стороні. Він не може вибрати між вами. Да, да, да. Він не може вибрати між вами. Просто банально не може вибрати. Бо наче все так хорошо, ну наче все прям прекрасно, він тільки про тебе думає, але оця м, дівчинка на стороні, яка у нього є, вона прям максимально йому заговорює зуби, вона не хоче нічого чути про його якісь вподобання, а такі, які розумієш ти, а його ця дівчинка не розуміє взагалі. Тому ми тут прийшли до любовного трикутничку. М, Неприємно, але факт, але факт.